Здравствуйте. Вы откуда?
Я вас искал.
Искали, да?
Да, я вас знаю, вы стример.
А. Тоді я бачу, де, звідки ви і що. Тоді слава Україні. Я поїхав далі. Чи є якісь
Подождите, почему?
Ну, питаюся, ну то які питання маєте?
Вы сейчас стримите или нет?
Ну, а як ж? Ти ж в мене в прямому ефірі.
О, классно. А вот вы знаете сейчас за Курск?
Ну, та, знаєш, ну не дуже інформації є, ну, але є. А знаєш, що вже проходить евакуація в деяких містах, там, кажуть, до атомної доходять, там, значить, газово-розподільну трубу взяли. Значить, ну, таке там є. Ну, інформації не знаю. Ну, говорять, в Росії слухати. Головне, що Путін це як його, не прес-конференцію, собрання, сходку зробив, розумієш, обсуждають, куди кікати, куди не кікати, знаєш, що то він дуже розстроєний, в нього що тут непорядок, знаєте, переживання, переживання. Вдруг до Москви можна дійти.
Да. А как думаете, вот цель дойти до атомной электростанции или нет?
Ну, ви знаєте, я не хочу так в ефір, ну, все може бути. Ну, замін мах на мах може бути.
А вы сейчас где стримите вообще?
Як де? В комп'ютері.
Не, именно на Ютубе?
А на Ютубі, так.
А как называется?
Так і називається, як ти сказав, Дід Микола.
Дід Микола, да. Хорошо, Дід Микола.
Да я ж уже зрозумів, я ж зрозумів, я ж побачив, що, як. Бачу, да, знаєш, тут є таке діло. Хто там за кордоном, вони, значить, все беруть через VPN. Ну, VPN ти поставив, звісно, Росію, і тут питань нема. Ну, але ще тут і, не кажу другу державу, тут дві є, дві держави. На три букви і Україна теж.
Да.
Ну, так бачиш, ну і не буду. Давай. Що то з їдою в Німеччині зв'язано?
О, так вы шарите.
Куди? Хіба по карманах. То вже рідко. Ну, я мав на увазі, граю в більярдний, карманний більярд.
Бильярд?
Ну, ладно, ви ж ще не розумієте.
Карманы?
Ви ще молодь, ви ще до цього не дійшли.
Хорошо. Надо будет.
Давай, давайте. Ти учись, учись добре і вертайся в Україну. Я правильно сказав?
Добре.
Я правильно сказав?
Так.
Я правильно сказав чи ні?
Правильно сказал.
Ну, у мене це так само внук, але ще тільки в Англії. Ну, зараз він десь, ну, вже тут, в Україні, але знову їде, да, на науку.
Это хорошо.
Все, давай, учись, давай піднімай Україну, вчись добре, не сачкуй з уроків, не кури, не кури. Не зривай листя, як давно ми самокрутки, розумієш, курили, тютюну, то можеш знайти, бо зараз я не знаю, чи там, де ти живеш, садять тютюн, чи роблять ці шмори, коли сушать тютюн. Знаєш, що таке шмори, чи ні?
Шмары, да.
Ну, от видиш, от. І от так і не зривай, не зривай. Листки то можеш закручувати, як кубінську. Все, давай, погнали. Вы откуда?
Это вы Степан Бандера?
Я
Кто?
Степан Бандера.
Я.
Реально?
Ну, родственник.
Я з Москви.
З Москви ти, та? І зараз ти знаходишся ж в Москві, та?
Та в Москві нахожусь.
Та.
З VPN.
Боже. Боже мій, в Москві прямо знаходишся ж, та?
Я в Москві на метро Любліно.
А, на метро.
Я использую VPN. VPN.
БП,
Московит.
You know?
та. Москву ти поставив, та?
Не, Британію.
Британію поставив, боже мій. І що там у Москві?
Нормально все.
Нормально, та?
Бомб.
Та ти що, боже. І як сі получає? Так ти мені розкажи, що там у Курську?
По Курску?
Ага.
Нормально.
Все, що ти вивчив, та?
Бомбив так.
Я кажу, все, що ти вивчив. А ще якісь другі.
Не все, що я вивчив.
А які ти ще речення нові знаєш?
Я всі речення знаю.
Ти де живеш? У квартирі чи в домовині?
Я в квартирі живу.
А домовину не хочеш купити собі?
Яка домовина, то буде домівка.
Що домівка?
Домівка, яка домовина?
Так я не за домівку, я за домовину.
Яку домовивку?
Не до домовивку, а до домовину. Що?
Що?
Ну ж питаюся, за домовину я тебе що, не хочеш купити?
Навіщо?
Та пригодилося би.
Не вважаю так.
А чо?
А навіщо?
Ну так будеш знати.
Та ні.
Що?
Навіщо мені ці в'ялі помідори на городі?
Та які тобі вялі помідори на городі? Та на городі треба садити круплі, мандибурку.
А навіщо? Та мені там сусіди, навіщо мені
Наркомани на городі.
Ти не переживай, сусіди не будуть, будуть все нормально.
то? Та ні.
Наркомани на городі.
Да. Так що ти кажеш, що ти все-таки за Росію, так?
З Москви.
Я ж питаюся не звідки ти, я питаюся то, що ти Лоустов Англії, то так, Британія, то чорт ним, то ж не недавно, там ще тебе легко знайти. А чи ти думаєш, як ти в Англії, вже тебе ніхто не знає?
Я з Москви.
Скільки тобі років?
18, я з Москви.
А покажи, що з московське.
Що показати?
Ну, наприклад, їду. Ну, водичку. Ну і що, де там я бачу московські букви?
Ну.
Що, ну?
Сильне пиво.
Ну, так, ти вже перевів зразу, так? От видиш ти як. От що ти знаєш, ну українську мову ти знаєш. Ну не знаю, чи ти з України, чи ні, ну на всякий случай ти в мене в прямому ефірі, там розберуть.
Сегодня вероломно и предательски был сбит самолет со мной на борту. А знаете, где еще можно сбивать самолеты?
Ага, все.
Конечно же, в War Thunder.
Ага.
War Thunder — это компьютерная онлайн-игра с элементами симулятора.
Ну, будеш ти грати в симулятори. Давай, симулятор.